Понад 1000 книжок від 12 провідних сучасних українських видавництв нині оживлять полиці публічних бібліотек Старобільська, Лисичанська та Сєвєродонецька. Заклади отримали приблизно по 300 книжок сучасної української та світової літератури, галузевої літератури, класичних творів та книжок для дітей. Привезли їх поважні гості – українські письменники, представники видань та громадські діячі, навіть радники міністрів.
Я думаю, що книжки, в тому числі ті, які ми сьогодні привезли, вони допоможуть розібратись і в собі, і в нашому суспільстві. Тому що те, що зараз відбувається на сході України, це хвороба суспільства, хвороба нас. Ми десь не почули один одному, десь не задали важливих питань.
Не лише заради книг, а задля цікавого спілкування та діалогу проєкт «Жива бібліотека» опікуватиметься закладами східних областей.
Останні роки ми бачимо, як багато таких людей цікавих, які є живими книгами, з якими потрібно спілкуватися, да, і якомога більше. Тому ми розпочали з того, що привезли книги, але ми хотіли би далі робити цей проект живим, щоб якомога більше людей долучалися і дарували і книги, і приїздили, а також запрошувати вас.
Одним з таких живих книг є сучасний вітчизняний письменник Андрій Кокотюха, чиї твори тепер теж поповнили бібліотечну скарбничку Сєвєродонецька.
Я вважаю, що дуже неправильна, дуже ложна політика, коли бібліотекам нав'язують книжки згори, коли хтось, крім читачів, комплектує фонди бібліотеки. Навіть бібліотекарі тут не головне, вони повинні орієнтуватися на смаки читача. Було два шляхи. Перше, передусім актуальна література, яка і без того користується читацьким попитом, тобто це не здана макулатура і не скидання неліквідів, не звільнення складів під виглядом благодійності, а справді реальна робота за вивченням читацького попиту. Це раз. І друге, самі організатори проекту вже орієнтувалися безпосередньо, вони знають свою аудиторію, вони знають особливості регіону.
В якості такого читача поділилася своїми думками сєвєродонецька поетеса Зінаїда Новоточинова. Не тільки до поповнення бібліотек, а взагалі до поширення культури читання та доступності книг вона ставиться дуже позитивно.
Я считаю, что это очень хорошо. И вообще, мне очень нравится, когда вот сейчас даже в парках передвижные библиотеки или там библиотека на природе, как это называется. Вот, да, может, туда и детские библиотеки можно встретить. Очень хочется, чтобы у нас в Северодонецке так было. Вот я в Киеве была, там замечательно, там прямо в каждом скверике вот есть такой книжный уголок. И обмен — это очень важно. Я считаю, что замечательно.